Як усе минуло?
Я не знаю, чи вдалося їй знищити їхні запаси перед смертю.
Ти вбив її! Щасливий? Цього разу твоє безглузде пророцтво вбило одну з твоїх посестер.
Вона ж моя сестра!
Припиніть!
Ви програли?
Нам довелося відступити. Місяцеквітка загинула.
Що сталося? Вона справді мертва?
Ти не повинен був посилати нас в цю битву.
Я тільки тлумачу знак від зоряного клану.
Може, краще тобі навчитися тлумачити погоду, а не здобич. Невже зоряний клан поблагословив би битву в такий шторм?
Напевно, Гускопух більше хотів задовольнити бажання деяких своїх побратимів, а не Зореклану.
Досить. Ми не повинні звинувачувати Гускопуха в нашій поразці. Усі вояки ризикували життям заради клану. Щодо поранених, сварки їм не допоможуть.
Я принесу ще ліків.
Можеш ховатися від свого клану. Тебе судитиме зоряний клан.